В Маріуполі окупанти повідомили, що процес видачі компенсаційного житла завершено на 94%, що жителі міста категорично заперечують. Сотні родин вже майже 3 роки виходять на мітинги, записують відеозвернення про те, що вони досі не мають власної оселі, оскільки їхні будинки знесли, а обіцяні квартири не надали. Окупанти зводять іпотечне житло для росіян, в той же час всі скарги маріупольців показово ігнорують. В місті активно змінюють юридичні адреси зруйнованих будинків, щоб люди не мали юридичних підстав на компенсацію та отримання спадщини. Багато маріупольців показово зустріли Новий рік біля руїн своїх будинків, щоб в чергових відеозверненнях підкреслити, що вони досі є безхатьками. Водночас у так званій ДНР почали масово відкривати кримінальні справи за шахрайство при отриманні компенсаційних виплат. Якщо у людини є інша, навіть зруйнована нерухомість, і вона про це не повідомила, їй загрожує до 10 років ув'язнення. На окупованій частині Запорізької області ситуація з медициною досягла критичного рівня. Жителі змушені чекати на прийом до лікаря місяцями або їхати до Криму чи РФ. Окупаційне міністерство охорони здоров'я визнає проблему, пояснюючи її дефіцитом медичних кадрів, які не вирішують навіть привезені з РФ лікарі. Виклик екстрених служб у Сіверськодонецьку, де відсутній мобільний зв'язок та інтернет, можливий двома способами. Вдень містяни можуть скористатися таксофонами, встановленими росіянами в місті. Уночі, якщо немає домашнього дротового зв'язку, вони вимушені використовувати радіопристрої на діапазоні ультрависоких частот, на яких приймають виклики швидка та поліція. У День Соборності Укрзалізниця розмістила плакати з відповідними написами, нагадуючи киянам та гостям столиці про триваючий цивільний опір на окупованих територіях.